Херсонщина – екологічно чиста область. Принаймні таку репутацію намагаються прищепити регіону очільники області. Під час проведення сьомого міжнародного інвестиційного форуму «Таврійські горизонти» потенційні закордонні інвестори та інші запрошені не один раз називали Херсонщину перш за все як аграрну столицю України. Голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк впевнений, що не лише плодючими чорноземами багатий наш край.
Херсонську область знають як тільки по великому рахунку, як це аграрна область. Ви замітили, що в останні часи ми стали проводити е, форуми по розвитку курортно-рекреаційної зони і показувати другу е, сторону життя і можливості Херсонської області. Ми зробили, об'явили Херсонщину екологічно чистий, це тільки об'ява. Але зробити треба значно більше для того, щоб сьогодні і вивести всі остатки ядохімікатів, які є на території. Сьогодні е, випускати продукцію, яка вирощується значно кращою, екологічно чистою. Тобто спектр розвитку дуже великий.
У відсутності працюючих великих заводів та фабрик Микола Костяк вбачає переваги. Мовляв, регіон завдяки цьому екологічно чистий. І це має стати запорукою успіху в багатьох сферах. Перш за все, у залученні іноземних інвестицій. Якщо взяти до уваги шкідливі викиди у повітря, дійсно на Херсонщині з цим проблем немає. Та чи можна назвати еталоном екологічної чистоти нашу річку Дніпро?
Ви знаєте, що річка Дніпро бере початок не в Херсонській області, а навпаки, річка Дніпро впадає в Чорне море в Херсон, на території Херсонської області. Тому для нас дуже важливо, і ми відчуваємо, що останній каскад або Каховська ГЕС, яка є припоном, вона сьогодні є фільтром по великому рахунку для того, щоб осідала все та нечисть, по-другому я не назову, яка сьогодні збирається <clears throat> по всій території Дніпра. Але в цьому плані треба працювати, щоб сьогодні заходили більш комфортні компанії, які будуть нести екологічний напрямок.
Головна річка України зараз потерпає не стільки від забруднення, скільки від надлишку водної рослинності. Не так давно в Херсонській обласній раді проходила дискусія з цього приводу. Рішення знайшли. Професор Віктор Пелех озвучив його під час форуму.
Це біологічний спосіб. Якщо виростить амур білий, білий толстолоб в достатніх, достатній кількості таку рибу випустить, то вона через два-три роки, є формула цього, і запропонував професор Шерман. Спрацює, і річка позбавиться від різних водорослей, і саме головне від синьо-зелених водоростей, тому що вони продуцирують яд, а цей яд дає можливість уже е, всьому живому зникати з річки. І у нас є два-три заводи, які по випуску цієї риби. Взагалі на Україні такого немає. На жаль, про це сьогодні не говорили. Вони абсолютно європейського типу, і у них їхні потужності дозволяють не тільки в Дніпро випустити, тут в низові Дніпра, а взагалі і навіть нашим сусідам інколи достається. Через двадцять років всі про це чують, буде два дефіцити самих великих. Це дефіцит чистої води і дефіцит продуктів харчування. Тому це сьогодні, мабуть, саме актуальне. Дякую.